Любі українці, це відео тільки для тих, хто постить сторіс у соцмережах. Ремарка: я абсолютно не проти того, щоб жити життя за будь-яких обставин і відкрито це показувати. Це надихає. Я і сама так роблю у своєму інстаграм. Але чи знаєте ви, що таке ефект Кулєшова? Основи режисури і психології сприйняття всього за кілька секунд пояснюю. На цьому фото ми бачимо людину без яскраво вираженої емоції на обличчі. Але що відбудеться, якщо до цієї фотографії доліпити іншу, так би мовити, змонтувати сторіс? Тут нам здається, що людина відчуває голод, тут вона відчуває хіть, а тут тугу за втратою. Повторюю, основи режисури і психологія сприйняття. До чого тут наші сторіс, можете спитати мене ви, і я відповім. Кожен з нас у своїх соцмережах щодня монтує власний фільм, який переглядають наші підписники, в тому числі і люди не з України. І як це відбувається в результаті? Людина дивиться вашу сторіс, гортає, бачить відірвані руки, ноги, гортає, потім одразу ви щасливі з келихом, гортає розбомблений будинок, гортає, а там ви з букетом квітів і написом «Дякую». Який же посил має засвоїти глядач від вашого змонтованого власного кіно? Підкреслюю, я не проти сторіс, я за те, щоб думати, що за чим викладати, адже нас дивляться підписники із-за кордону, країн-союзників, які можуть задатися питанням: а чому ми маємо допомагати Україні, якщо у українців і так все добре, і вони на трагедії реагують квітами і келихами шампанським?